Мене звати Хохлов Андрій Валерійович, я за відділення ангіографії та ендоваскулярної хірургії Державної установи Інститут серця Міністерства охорони здоров'я. Найчастіше патології, з якими звертаються до нас в клініку, це ішемічна хвороба серця, це клапанні ураження, це стенози периферичних артерій, це вроджені вади серця, набуті вади серця інші. Пацієнт, який сьогодні був у нас, і ми закривали йому параклапанну фістулу, параклапанну недостатність. В чому особливість якраз цього пацієнта, він уже оперований три рази. Його оперували в регіональних клініках, потім його оперували в клініках столичних. І не дивлячись на ці операції, в нього розвинулись досить серйозний дефект у вигляді параклапаної мітральної фістули. Практично було відірвано біля сорока-п'ятдесяти відсотків клапана мітрального. Ми імплантували йому чотири оклюдера, досить великих оклюдера, оклютек. Градієнт він був двадцять сім на мітральному клапані на початку, зараз після операції в нього градієнт три-чотири. Як правило, діагностика у цих пацієнтів – це ультразвукове дослідження та аналіз крові про бі ен пі на, на рівень серцевої недостатності. Аналіз крові про бі ен пі досить високий він був. Також у цього пацієнта були проблеми з щитовидною залозою. Ми, ми її скоригували. Це була одна з причин, до речі, недостатності, якщо не коригується в доопераційному періоді, то ці може йти агресивний розвиток цих параклапаних фістул. Що це таке? Це отвір між протезом, який вже вшитий, і це та стінкою кільця мітрального клапана. Практично півокружності цього, цього клапана були відірвані в різних місцях. Зараз ці отвори всі закриті, будемо сподіватися, що пацієнт швидко одужує і буквально там декілька днів він піде додому. Я думаю, що в понеділок максимум він піде додому.
Це робиться також за допомогою і асистенцією досить серйозної через стравохідного три де ехо. Чому ми бачимо там дефект, ми бачимо скид, і в, в, якраз позицію оклюдера ми вибираємо завдяки цьому три де через стравохідному ехо. Як часто зустрічається? Якщо клініка, серйозна клініка робить від одної до двох тисяч клапанних операцій на серці, то біля п'ятдесяти шістдесяти клапанних фістул вони мають бути в цій клініці. Як правило, це не пов'язано з самою операцією, це пов'язано з сполучною тканиною, яка проростає, проривається і просто не тримає, не тримає ці шви, які вшиваються. За цим треба спостерігати. Раніше це була проблема, треба було перешивати клапана. Зараз ці клапана вже не треба перешивати, просто закрити ці отвори, і це е, набагато е, економічно дешевше е, для бюджету, і це набагато е, легше переноситься пацієнтом. Не, не треба штучного кровообігу. Да, е, інколи це роблять через апікальним доступом, коли дуже багато дефектів, дефектів, але якщо це один-два великих отвори, то можна робити транссептальну пункцію, і е, пацієнт взагалі там на наступний день може йти додому. Якщо не лікувати цю патологію, буде розвиток серцевої недостатності і, на жаль, декомпенсація вади серця. Фінал буде не, він, він буде жахливий. Приймає участь в втручанні і обговоренні бага-, багаточисленна кількість лікарів. Це анестезіологи, реаніматологи, це кардіохірурги, це кардіологи, це спеціалісти по ехо. В цьому випадку тут приймали і ендокринологи, і навіть гастроентерологи. Ми паралельно знайшли проблеми у пацієнта по, по, по цим зонам. Ми підготували його, він практично півтора місяця отримував медикаментозну терапію спеціальну, скомпенсували і могли взяти його безпечно на операцію. Так що тут не, не, не то, що один, одна людина щось робить, тут командна робота, і вона досить серйозна. Інструментарій, завдяки тому, що вже зареєстрований в Україні оклюдер, оклютек для закриття параклапаних фістул, ну, він єдиний, який доступний, він розроблений для закриття параклапаних фістул, і він найкращий поки що, його використовують в Європі досить широко. Так що, ну, добре, що є таке обладнання, яке дозволяє це робити. Підготовка операції. Як правило, пацієнт має бути або в заінтубований, або в легкому наркозі. Чому? Бо є через стравохідне ехо і датчик, який стоїть впродовж всієї операції для контролю імплантації.
Якщо це трансапікальний доступ, то робиться доступ на верхівці і, і проводиться операція через верхівковим доступом. Якщо доступ через стегно, через стегнову вену і робиться транссептальна пункція, ну там, там є свої нюанси, але також під контролем УЗІ, ехо, робиться ця пункція і заводиться сам оклюдер. Під контролем ехо він відкривається, це і закінчується операція, коли дефекти ліквідовані. Ну, от в цьому випадку там три великих дефекти з одної сторони і четвертий дефект з іншої сторони, вони були проліковані. Реабілітація в цього пацієнта, вона буде більш пов'язана з хірургічним доступом, бо ми робили це відкритим кардіохірургічним верхівковим доступом, і тут будуть певні обмеження, хоча, звичайно, це не, не серединна торакотомія, і тут менше, менше ускладнень буде. Бо в зв'язку з оклюдером пацієнту буде треба приймати певний період дуже короткочасно дезагреганти. В нього вшиті два біопротези в аортальну і мітральну позицію, він не потребує якихось антикоагулянтів, тому звичайний аспірин на, на місяців три, я думаю, ми йому призначимо. В нього покращиться якість життя у пацієнта. Він, він зможе ходити без задишки, він зможе виконувати ту роботу, до якої, ну, яку він робить, а насправді це дуже важливо, бо цей пацієнт наш колега, він лікар, і при тому він ще й кардіолог. Він розуміє все, що з ним, і тому він прийшов до нас. Якщо, якщо необхідно, ми, ми відкриті до е, навчання, до співробітництва. У нас є певний, е, певний досвід, е, як по імплантації цих оклюдерів, по доступам, е, по діагностиці. Мені здається, тут діагностика, вона, ну, п'ятдесят відсотків це успіху, це діагностика в операції. Є певні проблеми з забезпеченням, але, ну, вони вирішуються. Намагаємось вирішувати і своїми силами, і за допомогою інших джерел, і будемо, будемо лобіювати, щоб ця закупівля цих оклюдерів була централізована, тому що, ну, досить вони дороговартісне обладнання.